Доброго ранку, любі дітки! Ми знову з вами в країні математики. Давайте, будь ласочка, подивимося ось на цю табличку. Подивіться, що в верхньому рядочку у нас? Повітряна кулька. Скільки їх кульок? Позначаємо циферкою, якою? Один. Що в другому рядочку? Жучки-сонечки. Порахуємо їх. Один, два. Відповідає цифра два. І в третьому рядочку у нас що? Книжечки. Рахуємо. Одна, дві, три. Відповідає цифра три. Кожній кількості відповідає якась цифра. І утворився у нас цифровий рядочок. Один, два, три. Кожна цифра має своє місце в рядочку. Дуже добре. Подивилися на дошку. Уважно. Розглядаємо відеречка з фарбою. Осінь загубила, мабуть, відеречка свої, да? Порахуємо, скільки відеречок? Одне, два, три. Всього скільки? Три відеречка. В першому відеречку яка фарба? Жовта. В другому відеречку коричнева. І в третьому відеречку у нас помаранчева фарба. А всього їх три. Далі дивимося. В рядочку у нас звірі. Порахуємо їх. Один, два, три. Хто перший в рядочку? Білочка. Вона яка? Перша. Хто другий? Ведмедик. І третя у нас лисичка. Всього три. Добре, дітки. Подивіться на столик. В рядочку у нас іграшки приготувалися для лічби. Порахуємо, скільки у нас іграшок. Одна, дві, три. Всього три іграшки. Перший хто у нас? Зайчик. Друга хто у нас? Лисичка. І третій у нас ведмедик. А всього їх три. Дітки, коли ми рахуємо з вами, то називаємо один, два, три. Да? А коли ми називаємо перший, другий, третій, це порядкова лічба. А один, два, три – це кількісна лічба. Вказує на кількість предметів. А порядкова вказує на порядок в рядочку. То хто у нас перший на столі? Зайчик. Ану зараз хвилиночку, і я щось зроблю.
Подивіться уважно. Хто перший? Зайчик. Хто другий? Ведмедик. Хто третя? Лисичка. Лисичка була у нас друга, а зараз третя. Порядковий номер міняється. Ведмедик був у нас третій, а став другий. Ми переставили, да, дітки? Добре. Ну і останнє, подивіться, що у нас в рядочку є. Мишка, жабка і зайчик. Скільки фігурок? Три фігурки, да? Хто у нас перший? Мишка. Хто другий? Жабка. Третій хто у нас? Зайчик. Перший, другий, третій – це порядкова лічба. Запам'ятайте. Порядок може змінюватися. Ось так, наприклад, я поміняю. Порахуємо, скільки у нас предметів. Один, два, три. Але вони помінялися місцями. Тепер у нас жабка яка? Перша. А зайчик який у нас? Другий. А мишка третя. А була мишка перша. Порядковий номер змінюється. Запам'ятайте. Отже, є кількісна лічба і є порядкова лічба. Запам'ятали, да? Звертаємо увагу на столик мій. Подивіться, наша чарівна смужечка. Порахуємо квадратики. Скільки їх? Один, два. А внизу у нас червоні фігурки, прямокутнички. Скільки їх? Один, два, три. Чого більше? Ну, звичайно, прямокутничків. Наскільки більше? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? По три. Нам потрібно додати ще один квадратик. І у нас буде по скільки їх? По три. Відповідає цифра цій кількості. Добре, дітки. І останнє, що я вам хочу сьогодні сказати, давайте подумаємо з вами і визначимо. От що буває раніше, пізніше. Такі поняття. Наприклад, рано вранці прокидається півник, да? Можна сказати. Раніше. Взимку сонечко встає пізніше. Да, дітки? Пізніше. Зима в порівнянні з осінню Давайте порівняємо. Зараз у нас осінь, а пізніше буде що? Зима. Отакі ось математичні поняття. Запам'ятали? Добре. І завдання останнє, подивіться, будь ласочка. Що на столику у мене? М'ячики. Чи всі м'ячики однакові? По формі. Звичайно, вони всі кругленькі, можуть котитися, так? Скільки, а по розміру? Чи всі вони однакові? Подивіться уважно. Є маленькі кружечки, да? М'ячики, і ось один великий м'ячик. Скільки в нас маленьких? Один, два, три. А великих один м'ячик. Що тут зайве? Якщо розглядати предмети по формі, по розмірах. Ну, звичайно, оцей великий м'ячик. Прибираємо його, да? А ці всі м'ячики однакові. Ось такі поняття на сьогодні ми з вами закріпили. Порядкову лічбу, так? Раніше, пізніше, тепер поняття часові такі. На цьому я прощаюся з вами, дітки. До нової зустрічі!